Зібрався, захистив звання майстра спорту України. <laughs> Я взагалі не мав участі приймати, але допомога командира нашого, він як дав напутствие. Це був турнір, турнір Федерації спорту пауерліфтингу ві пі еф Крава, котрий був в Кривому Розі. Ну, триборство – це станова тяга, присяд і жим лежачи. І тому я зібрався і зробив, як сказати, рекордні для себе підходи. Це була вага двісті сорок кілограмів. Захистив звання майстра спорту України. Встановив рекорд, зайнявши місце поліцейського з Києва, тому маю честь <laughs> бути на п'єдесталі. Особливо зараз, в теперішніх ситуаціях, це по двадцять кілометрів ходьби, портфель, броня, Б К, то фізична форма має бути тут. <laughs> Тому підтримуємо. Але зараз були на відновленні, то е, мав трішки змогу займатися з металом, в тому плані, що ходив до залу і там наздогнав свій результат, трішки більше планки зробив. Насамперед, цей рекорд становився з таким е, потенціалом, те, що е, він був важкий, тому що служба і всі думки, це воно все от, е, в цивільному житті я встановлював рекорд з задоволенням, а тут я встановлював рекорд з таким, знаєте, е, військовим характером, котрий, ну, як трішечки пригнічує настрій, адреналін. Адреналін зовсім по-іншому грає.